The Backrooms, залаштунки або закулісся – це міська інтернет-легенда, що походить від крипі-пасти, опублікованої на сайті фор чан у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Один із найвідоміших прикладів інтернет-естетики лімінальних граничних просторів, який зображує зазвичай величезні коридори, які неприродно порожні. Залаштунки вперше були описані як лабіринт порожніх офісних приміщень, у які можна потрапити лише ноукліпом з реальності. З часом, як його популярність зростала, користувачі інтернету розширювали оригінальну концепцію, створюючи різні рівні, поверхи та місцевості, які населяють Backrooms. Також були створені відеоігри, створені фанатами, вікі, фандоми та відео на YouTube, серія короткометражних фільмів жахів, створена ютубером Kane Pixels у дві тисячі двадцять другому році, вважається популяризацією контенту Backrooms на YouTube. Оригінальна крипі-паста. дванадцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року анонімний користувач створив пост на X, дошці чотири чан на тему паранормальних явищ, просячи користувачів розміщувати тривожні зображення, які просто здаються неприємними. Одна з публікацій була оригінальною фотографією Backrooms, фотографією великої, вкритої килимом, відкритої кімнати з жовтими шпалерами та люмінесцентним освітленням. Де було зроблене фото, невідомо. Інший користувач відповів на цю публікацію з першим описом Backrooms. Якщо ви не будете обережні й не вирветеся з реальності в неправильних місцях, ви потрапите в залаштунки, де є лише сморід старого вологого килима, божевілля моно-жовтого, нескінченний шум люмінесцентних ламп із максимальним дзижчанням і приблизно шістсот мільйонів квадратних миль випадково сегментованих порожніх кімнат, у яких, бережи вас Господь, якщо ви почуєте, як щось блукає поблизу, бо воно точно почуло вас. Anonymous, чотири чан. тринадцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року вплив та його фандом. Оскільки крипіпаста набула популярності, користувачі почали ділитися історіями про Backrooms у субреддітах, таких як r Creepypasta, а пізніше r Backrooms один. Навколо Backrooms почав розвиватися фандом, і творці розширили оригінальну ітерацію крипіпасти.
Створивши додаткові поверхи або рівні, та зловмисників, які їх заповнюють. Хаппі Маг зазначив, зокрема, два інші рівні: Level один – рівень з промисловою архітектурою, і Level два – темно освітлений рівень з довгими службовими тунелями, з оригінальною версією під назвою Level нуль. Оскільки нові рівні були розроблені в R Backrooms, фракція шанувальників, які віддавали перевагу оригінальним Backrooms, відокремилася від фандому. Користувач Reddit на ім'я Litbip створив ще один субреддит під назвою R Trabackrooms, зосередившись лише на оригінальній версії. A B C News зазначила, що, на відміну від фандомів, які оточують існуючі об'єкти, відсутність канонічного Backrooms ускладнювала проведення межі між автентичним оповіданням і жартами. Він згрупував Backrooms у новий жанр спільного онлайн-горору, який також включав S C P Foundation один. Було створено вікі-сайти, розміщені на fandom і Wikidot, присвячені історії Backrooms. чотири. До березня дві тисячі двадцять другого року R Backrooms налічувало понад ста п'ятдесяти семи тисяч учасників. Ден Еріксон, творець телесеріалу «Розрив», англійський Severance, дві тисячі двадцять два, назвав Backrooms одним із багатьох, на який він вплинув під час роботи над серіалом. п'ять. Розрив, розрив. Рецепція. Деякі джерела стверджують, що Backrooms були джерелом граничних просторів, інтернет-естетики, яка зображує зазвичай зайняті місця, які неприродно порожні. Хештег решітка Liminal Spaces зібрав майже сто мільйонів переглядів у соцмережі TikTok. Тенденція TikTok до відео, які збільшують масштаб Google Earth, щоб відкрити вхід у Backrooms, стала популярною. Інші джерела описують Backrooms лише як піджанр естетичного жанру. P C Gamer порівняв різні рівні Backrooms з Лі Ейч Пі Лавкрафт і The City у манзі Blame, описуючи його як таємничу долину місця. A B C News і Le Monde порівняли його з S C P Foundation, подібною крипіпастою. Професор Тама Лівер з університету Кертіна сказала, що такі меми працюють так добре, тому що вони запрошують вас інтерпретувати те, що не показано, вважаючи, що страшне відчуття знайомства, викликане Backrooms, допомогло об'єднати шанувальників.